Добрий день! Маємо сьогодні 4 липня 2025 року. Вечеріє. Нас судьба занесла вже не в сусіднє, а вже ще за сусіднім аж слідуюче село. Сіно. Тут така площа десь до 3 гектарів. Тюкуємо сіно. Сіно перший укос. По груди воно те сіно було. Ну, висохло гарненьке, зелененьке, капітальне. Вже таку площу затюкували. Трактор Т-3069, прес Фамарол. Йде на замедлений, бо покоси навальні. Отам трактор МТЗ 82,2 горне, не може горнути сонечком. А ми займаємося. Вже натюкували славно. Мабуть, ще все сьогодні не закінчимо, бо вже кінчається нитка. Тільки що знімав відео. Прес йшов, йшов. Бабах! А що бабах? Попала отака скоба. Отака скоба попала. Отут вдарив ніж. Добре, що в цьому пресі є зривний болт. Болт хруп і став. Все осталось ціле. В тому нашому дойшварі такої штуки не було. Там вже було б щось полетіло. Або перерізало б оцю железяку, або вилетів би ніж. А тут лопнув болт, спасло. Якраз я знімав відео вам, і воно як бахнуло, і все стало. Отаке. Так що буває всяке. Вдарило то гарно. Тут менше, тут то добре загнуло. Ножа нащербило, але що є, то є. А там ще остався один покіс. Зараз ще його доб'ємо, мабуть, і будемо їхати на базу. Бо там ще в селі є пару городів. Прес вроді став слухатися. Но з цієї кількості. Отам ще, отам. Розрізів не було ще й жодної. Вроді вже став трохи підчинятися нам. Перевели ми його, цього поліка, на свій лад. Отак і займаємося. Там стоїть озимий ячмінь, він ще повністю зелений. А в людей бачу, що вже все й жовтий. Що вже день за днем почнуться жнива. А ми займаємося. Тюків то насипали капітально. Буде завтра чим займатися. Знаходимося в фермера. Фермера є ще 130 голов худоби. Це телята, там бички і дійні корови, це все є. Отак і займаємо. Ми йому кожен рік тюкуємо. І цей рік теж не ісключення. Ще є тут, що ще гектар люцерки лежить по груди, ще там є сіно, що завтра прийдеться знов їхати сюди. Отаке. Добре, всім дякую. Будемо їхати на базу, бо ще їхати 15 кілометрів. Всім дякую за просмотр.